Айа. Все добре буде з Україною, безпечно у нас. Сьогодні задали мені таке запитання. Я вкотре повторюю, що Україну бачить тільки процвітаюча країна. Повірте, сонечки, що б зараз не відбувалося в ілюзорному плані на рівні егрегора країни і тих всіх подій, які зараз відбуваються, ви бачили, там переговори, так, Америка, Росія. Мені вчора, знаєте, таке прийшло, тому що попалися ці новини в ленті, в телефоні, і мені прийшла така фраза саме для Росії. Дуже рано вони тішаться. Ви побачите, сонечки, що все вже давно вирішено, все в божественній волі. І яким би зараз ваш розум не малював ці якісь жахливі картинки, я вже це давно говорила, ми вже давно перемогли. Нас могло не бути. Ви пам'ятаєте, я вам розказувала, що я навіть не виїжджала нікуди, тому що я відчувала, і мені так прийшло, що якщо я кудись поїду, взагалі, то України не буде. І от тих всіх перших 8 місяців повномасштабного вторгнення я постійно була на місці, я постійно молилася, працювала енергетично. І ви працювали, ми працювали, молились. Кожен працював на своєму рівні, мої любі сонечки. І всі ці прогнози їхні, всі ті їхні, нібито майстрів, то що пишуть, і мені теж писали, боже, і там собі навляєте, що тільки виписували. І там <laughs> погрожували. Тобто, розумієте, мої любі сонечки, по-перше, ніколи світло не буде нічого доказувати, що воно світло. Так, не буду нікому писати і розказувати, що ми щось не то там робимо. Ви знаєте, що і Бог, і всі вищі проекції наші світлові, так само наші вищі тіла, вони ніколи нам не вказують, що нам робити. Правда, мої любі сонечки? Це якраз от любить робити оце вся низька енергія, це вся нечистива енергія. І ми вже перемогли, сонечки. Як би це зараз не здавалося, що все, і дуже багато з вас відчаї. Я вас дуже прошу, моліться, будьте з Богом і пам'ятайте, що те, що у вас всередині, така Україна для вас і буде. Якщо у вас світло, для вас Україна буде світла і прекрасна, процвітаюча.